Виходять на газон стадіону «Динамо» зараз учасники сьогоднішнього поєдинку. Луганська «Зоря» з деякими цікавими моментами у складі, про які ми з вами будемо говорити протягом цього ефіру. І сподіваємось, що здивують нас, здивують дуже серйозно. Фанати Андерсона Джордана на трибунах. Ну, дійсно, він фанатів має все більше і більше. Ну що ж, Пилип Будківський на ваших екранах. Зоря та Карпати у центрі поля. Ну і наскільки це буде хороший матч, це вже питання в іншому. Контратака зараз хороша, можна виконати простріл до штрафного майданчика. Заблокований цей простріл на добиванні. Кемкін перед собою м'яч відбив. Ще один удар за меж штрафного майданчика. Захисники на себе приймають. Ось перша паніка біля воріт львівських Карпат. Вдалося таки відбитись, але вдалося відбитись не одразу. Вдалося відбитись під серйозним тиском. А підсумку м'яч залишається у Зорі. Давайте ще раз подивимось повтор цього епізоду. Ну, хороше забігання було, класний ривок. І там Будківський вже чекав у штрафному майданчику на передачу. Але прийом від Кирила залишає м'яч у грі під тиском від Полегенька. Ух, яка помилка зараз від Дришлюка! Просто дарує він м'яч супернику. Вихід віч-на-віч, треба забивати Очеретько! І рятує команду Сапутін! Який сейв від Сапутіна! Який супер шанс Очеретько не реалізовує! Кирило Дришлюк привозить супер момент у власні ворота. Ну і Олександр Сапутін ще раз дякую за довіру Младену Бартуловичу. А так, Київський проти Бабогло, ще одне протистояння. Зараз момент може бути у Бруніньо. Бруніньо. Ліворуч відкидає на Костенка. Той падає у штрафному майданчику, і це пенальті у ворота Зорі. На дев'ятнадцятій хвилині не сперечаються футболісти луганського клубу. Ну і, судячи зі всього, дійсно, там нога поїхала і просто зачепив ногу суперника захисник. Ну, але у будь-якому випадку дивимось. Костенко. М-м, так, давайте подивимось ще раз. Напевне, таки був ось тут удар від Слесара в ногу. Треба в сповільненому повторі цей момент дивитись. В дуже сповільненому повторі, але, судячи зі всього, таки вдарив він прямо в ногу. Ну і цього разу зміна б'ючого гравця. Павло Полегенько. Забиває! Забиває у ворота Зорі, стає рахунок нуль один.
На користь Карпата реалізоване пенальті. Б'є дійсно під коліно Яна Костенка Слесар. Ну, давайте будемо чесними, так? А, я розповів трохи про Артема Слесара. дев'ятнадцять років, отримав свій шанс, так? Е, гравець ротації в кращому варіанті, так? Вітає на партнера, ну і закидання далеко вперед. Хороше закидання по лівому флангу. І зараз навіс на лінію штрафного майданчика. Бруніньо в один дотик. Віддавав передачу під забігання і під удар. Це дуже хороший шанс. Ще один був. Ігор Невес. Ігор Невес, який продовжує шукати шанси, який продовжує шукати свої епізоди. Як Яцик. Яцик рухається у центр. Переведення праворуч від нього. Можна далі Горбачу грати. Передача на Яцика. Яцик. Удар лівою ногою. Повз ворота м'яч летить. Який шанс? Забити гол зараз був у Олександра Яцика. Ще раз дивимось, віддає передачу праворуч. Красиво так кинув погляд праворуч в якийсь момент Горбач. Зрозумів, що треба якось хитнути туди захисника для того, щоб відвернути увагу від передачі у центр. Давайте дивитись розіграш. Двічі хитнули оборону. І ось закидання пішло. Удар! Сапутін! Сапутін знову на місці! Спантеличив ось цей рикошет абсолютно всю оборону Зорі. Через що ніхто фактично не грав по другому темпу атаки Карпат. Є моменти, є закидання, але не доходить справа до ударів. Вакула. Вакула, навіс від нього. І рикошет неприємний, але Кемкін забирає м'яч у руки після цього рикошету і спокійно приземляє його донизу. Олександр Кемкін на воротах Карпат сьогодні. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Ось такий навіс. Ну, непоганий, до речі, навіс. То у напрямку Мічина йшов. Бруніньо, якщо є простір, можна бігти. Дають бігти Бруніньо, а просто біжав за ним. Біг за ним досить довго Будківський, але передачу завадити не вдалося. Удар! Який сейв від Сапутіна! Сапутін сьогодні якісь дива творить просто у воротах Зорі. Не будемо перекладати те, що крикнув Ігор Невес. І добре, що кричав це він не у чийомусь напрямку, <laughs> так. А просто описуючи ситуацію, яка відбулася, і перекладати це з португальської теж не будемо. Через все поле Бабогло вже ближче до штрафного майданчика. Бабогло і пробити може. Пас у штрафний майданчик. Невес! Ближній кут бив. Ігор Невес пробити не вдалося.
Ще одна атака. Мірошніченко вирізає м'яч, той прилітає на ногу Бруніньо. Бруніньо! Удар! Сапутін на місці. Сапутін продовжує свою команду рятувати у цьому матчі. Мічин. Ліворуч віддає передачу на Горбача. Це цікаво може бути Мічин. Мічин! Удар! Гол! Забиває Петер Мічин! Розкішна атака Зорі! Лівим флангом просто пронеслись у три передачі. Ну і Петер Мічин забиває свій третій гол у цьому сезоні української прем'єр-ліги. Дуже красива атака, насправді. На такій швидкості серія передач, і вдалося пройти повз всю оборону Карпат кількома пасами. Ну і Петер Мічин забиває важливий гол. О, Кирюханцев в обороні допрацював. Бруніньо на підбиранні, пас на Ігора Невеса, але це не на Невеса була передача, це Костенко туди вривався у вільну зону. Ліворуч, праворуч Очередько, ось так цілою системою бігли. Якщо Карпати в контратаку виходять, то виходять в таку серйозну контратаку. Ну і Ян Костенко правила порушив, виштовхуючи захисника. Такий важливий момент. Навіс у боротьбу, і там паніка, гол! Забиває Зоря другий гол! Розгубилися захисники! Ну і у підсумку Петер Мічин забиває другий гол у цьому матчі. Ну і тут на повторі треба дивитись, що конкретно там відбулось. Почав м'яч літати по воротарському майданчику Карпат. Петер Мічин робить дубль у сьогоднішньому матчі. Ну і намагається зараз Лупашко докричати, що перед кутовим був фол проти Мірошніченка. Дивимось, немає. Ось він удар, тут все чисто. Кирюханцев виконує навіс. Джордан пробиває, Мічин на добиванні. Федір Задорожний грає свій перший поєдинок. Так, так, так. А ось це ой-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 ой.
Абсолютно спокійний матч. Бабогло та Башич не можуть заспокоїтися. І на рівному місці, абсолютно на рівному місці. І Мірошніченко на правах капітану зараз позбирає всіх. Всіх зараз позбирає. Когут абсолютно вірно виганяє звідси головний рефері Будківського. Так, поїхали. Бабогло. І зараз кожен отримає, що хотів. Мічин, Бабогло і Башич. Чотири, чотири жовті картки виписав. Чітко. Чітко. Всі отримали, хто мав отримати. Добренько, атака Карпат тим часом. Карпатам треба відігруватися. Бійка бійкою, а тут футбол. Простріл під момент, треба пробивати. Удар! М'яч повз ворота пролітає. Яка можливість була зараз у Карпат? У Карпат вийшов Занетті Толедо Стеніо на поле. Під сорок третім номером. Стеніо Толедо в дванадцяте виходить. Ось він Стеніо з номером сорок третім. Бабогло намагається підняти Будківського, той не хоче вставати. Навіс пішов, удар! Ой-ой-ой, який шанс! Який шанс! Ну, я не знаю, чи буде ще краще шанс у Карпат. Цього разу Сапутіна вибачили тут. Устим. Ні. Лунає фінальний свисток, і Петр Мічин стає дійсно головним героєм сьогоднішнього матчу. Саме дубль Петра Мічина приносить вольову перемогу Зорі у поєдинку проти Карпат.